Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ці чоловіки жартома називають себе поромниками і місце зустрічі призначають на березі Десни. У березні саме тут пролягав евакуаційний шлях із охопленого вогнем Чернігова. Сто метрів між двома берегами стали фактично дорогою життя. Людей вивозили двома човнами, ось більший моторний, але спершу був лише цей маленький гумовий човен.
двадцять п'ятого числа ми переправляли своїх друзів. Друг другу розказав, слідуючий день ми теж чоловік п'ять-сім переправили, а потім вже пішло десять, двадцять. Це вже потім вже пішло шістсот, сімсот.
Двохсотих вже дуже багато їх перевозили. Я вже їх брав на лодку, ложив у мешках, усьому перевозив. Поначалу було страшно.
Ворог їх бачив і тримав під прицілом.
Ворожий літак е- бомбив Чернігів. І тут розвертався над Десною. Я якраз був у човні, перевозив якраз людей на берегу, почалась метушня. Люди почали розбігатись. Вони під час розвороту відстрілювали теплові пастки. Був такий момент, коли була черга автоматна.
Олексій Карцан працював на іншій переправі, що відкрилася за кілька кілометрів.
Хтось витягував сумку, і, скоріше всього, там щось було гостре. Це така була рана в цьому човні.
Після переправи людей теж чекали автомобілі і везли у пункт збору у Березну.
В цей бусик по вісімнадцять чоловік ми садили. Ну, в першу чергу садили дітей, жінок.
Селище стало ще однією ланкою евакуаційного маршруту. Тут можна було залишитися або виїхати в інші доступні міста та села області. Це ваша вся команда, да?
Да, це вся команда. Відділ освіти Березнянської селищної ради. Була така ситуація, коли чоловік приїхав, <laughs> їв хліб. Ми йому говоримо, да беріть же ось там якесь там сало, якусь картоплину. Він: ой, дівчата, я не їв чотири чи п'ять днів хліба, так для мене зараз хліб – це ну, найцінніше.
Виїжджали, наприклад, то я закреслював, скільки це, потім якщо додавались люди по цим напрямкам, я дописував.
Тарас керував роботою цього пункту. У зошиті, який він гортає, бракує багатьох листків. Знищував інформацію на випадок, якщо прийде ворог. Наталія теж працювала у цьому пункті, але згодом таки евакуювалася. Тією ж переправою через Десну.
Дуже страшно. Я їхала, я і в мене було троє дітей. Ми переплили річку і їхали до Києва.
Завдяки переправі врятували життя матері селича Олександра Піканова. Їй необхідний був гемодіаліз.
Погрузилися на лодки і переправились на інший берег ріки Десни.
А селищному голови Березни довелося цим шляхом вести з міста гроші для громади.
Отримали е, е, кошти десь мільйон двісті, а тут зі сторони з Київської траси наші градами в сторону Івановки стріляють по, по кацапам, потому що от стоїмо град, буквально метрів триста вони стріляють. <clears throat> Сижу я з сумком з деньгами, з грошима. Кажуть, а зараз в ответ прилетить. От скажуть, пропав голова, узяв гроші <laughs> і пропав.
Наші співрозмовники про всяк випадок тримають човни на поготові. Вони вірять, що ворог не повернеться, але завжди готові кинути все і знову рятувати людей. Ольга Читайло та Максиміліан Ільченко. Факти I C T V. Єдині новини.